В тебе запитання.
Тебе теж є. Отож, питання дуже просте, давайте домовимося з трибуни не підказувати, добре? Ми дивимося на наших учасників. До речі, ми так і не познайомилися, як вас звуть. Анна Марія, Альона, Петро, Василь та Андрій.
Петро. Андрій.
Анні Марії стало, напевно, важче. Ну, побачимо. Отож.
Хто знає відповідь, відразу підносить руку вгору. Чемпіоном яких країн ставав Анатолій Тимощук? Будь ласка. Рука є.
Так, отож.
Німеччина. Ще, тільки Німеччина. Тихо, тихо.
Стоп, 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 стоп.
Потрібно назвати всі країни. Ти ж розумієш, що це не одна країна.
Давайте ви все-таки перші підняли руки, отож.
Україна, Росія.
Правильно! Перша правильна відповідь, ми її зараховуємо.
Правильно, перший заліковий бал вже є у нас у людини.
Наступне запитання. Якій європейській країні належить червоний прапор з білим хрестом?
Дівчата, ви також можете брати участь.
Англія.
Ні, не білий прапор з червоним хрестом, а навпаки.
Неправильно.
Данія!
Правильно, Данія! Підтримаємо! Є вже один зарахований бал. Продовжуємо далі.
І ще одне у нас запитання до вас. В якій країні пройде наступний чемпіонат Європи 2016? Полосатік наш?
Так.
Греція. Неправильно?
Неправильно.
Тут піднімай. Не знаєш? Ні, не чемпіонат світу пройде в Росії.
Ні, не Росія. 2016 рік.
Бразилія.
Ні, неправильно.
Ні. Ну,
Європа, наступне Євро 2012. Неправильно.
давайте так, даємо варіанти. Італія, Нідерланди чи Франція?
Варіанти: Італія, Нідерланди або Франція. Ні. Правильно, Франція.
Франція, ну нарешті. Нарешті, це вже скільки правильних відповідей?
Вже два. Наступне запитання. Назвіть країни, в чемпіонатах яких грав Сергій Ребров.
Сергій Ребров в яких країнах грав? В яких чемпіонатах?
Сильно.
Росія, Україна.
Дуже мало, дуже мало.
Дуже мало. Ще. Ще є країни. Де грав Сергій Ребров? В яких країнах?
Ні, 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 ні.
Ні. Правильно. Англія, Росія, Україна і ще одна країна.
А ще?
Там дуже люблять зараз усі відпочивати.
Ні, ні, ні.
Не Греція. Дуже люблять відпочивати.
Італія.
Турція. Ну, але все-таки.
Ні, тут три країни названі.
Сергій Ребров грав в Турції, Англії, Росії і Україні.
Ви дуже близькі до перемоги. Ще два запитання, тому давайте увага.
А перед тим я нагадаю, що цей приз люб'язно нам надає агенція «Гарячі тури» «Всюди буду». Тому заходьте на центральному стадіоні розташований офіс, обов'язково забігайте і подорожуйте разом з цією туристичною фірмою.
Отож, наступне запитання. Увага!
Як називається офіційний м'яч Євро 2012?
Ми його, до речі, тут розігрували. Офіційний м'яч Євро 2012.
Офіційний. Ось дівчинка знає.
Як називається? Правильно, номер 12.
Правильно, 12!
Давайте підтримуємо найменшу нашу учасницю.
Класно! Дівчина ще й найменша учасниця і знає правильну відповідь. Так, і ще одне запитання, і зараз ми дійсно дізнаємося, хто у нас переможе. З яким рахунком перемогла збірна України? З яким найбільшим рахунком перемагала в своїй історії збірна України? Дівчина.
Ого, ого! Ні, не 2-1. Найбільший рахунок, з яким рахунком найбільше перемогла Україна?
Я підкажу, це відбувалося в матчах з Азербайджаном і з Албанією.
Там дуже високий рахунок. Не 3, 1, не 3, 2.
Та владите швидше, владите відповідати.
Давайте, давайте.
6-1.
Ні-ні-ні, далі.
Ну майже. Не 4-2, не 7-1. Дуже правильно, 6-0.
6-0!
Отож.
6-0! Є у нас переможець, тому подивіться в обличчя людини, яка буде подорожувати Європою.
Виходь до нас, так. Отож, у нас є 100% лідер, до речі, ще раз звуть вас. Андрій, давайте поаплодуємо Андрій, який вийшов з 28-го сектору.
Ваші оплески.
Далі помиляюся. Ви не відходьте, в нас є для вас теж подарунки.
28-й сектор, привітайте Андрія, це ваш чувак, привітайте його!
Усіх учасників нашого конкурсу ми нагородимо красивими подарунками від знакової компанії «Захід». По пачці, там одній пачці по 5 пачечок сухариків, тому даруємо кожному із вас. Мужчинам ми подаруємо, ясне діло, пиво теж. Ну а нашому переможцю, як ми обіцяли, але власне для вручення цього призу ми хочемо запросити, ми надіємося, є тут, отож запрошуємо для вручення офіційного сертифікату, запрошуємо керівника туристичної агенції «Всюди буду» Садовську Людмилу Броніславівну. Давайте поаплодуємо їй!
Оплески, оплески, гучніші, людина в Європу їде!
Давайте, давайте разом підтримуємо нашого переможця! Сьогодні він прийшов на центральний стадіон поболівати за Україну, Англію.
Всі разом!
І вже скоро поїде в тур по Європі. Давайте поаплодуємо!
Всі разом!
Всі разом!
Україна! Україна! Україна!